Це тераріум Рівненського зоопарку. Тут мешкають найбільші сухопутні черепахи.
Ця велика черепаха – це африканська шпороносна. Вона е, мешкає в Африці, досягає е, розміру ста кілограмів. У нас вона е, приблизно десь дванадцять років. Найбільше вони полюбляють після зими свіжу зелену траву. Спочатку це е, іде делікатес, е, а потім, е, як все інше, воно приїдається. Ми е, для того, щоб тварина нормально переходила на нову їжу, е, ми поступово е, частину е, день е, даємо одне свіже, е, інший день е, більш таку привичну їжу, яку вона харчувалася всю зиму.
Найголовнішим в утриманні такої черепахи є температура у її вольєрі, розповідає пан Андрій.
Температура має бути від двадцяти до тридцяти градусів. В одній точці має бути прохолодніше, в іншій точці має бути більш тепліше, бо це дає змогу тварині регулювати температуру тіла на необхідне. Якщо дуже холодно, то вони можуть відмовлятися від їжі, так само як маленькі середньоазіатські черепахи.
А це сухопутна середньоазіатська черепаха. Її вік приблизно двадцять років. У їжі вона невибаглива, на дотик вона тверда, холодна і має ось такі м'ягенькі лапки з гострими кігтиками. А це ще один вид черепах. Тут вони сусіди пеліканів.
У нас е, проживають три, три види водних черепах. Це китайський тріонікс, красноухі черепахи і болотіни. Болотіна європейська. В цьому вольєрі знаходяться красноухі черепахи, це мешканці Америки, і також є болотні наші європейські черепахи.
В утриманні водні черепахи невибагливі, розповідає пан Андрій.
Є така водних черепах особливість, вони харчуються тільки в воді. Вони можуть взяти навіть з рук їжу, витягнувши голову, але для ковтання, для харчування їм потрібно їсти тільки в воді. Якщо взяти, випустити черепаху, просто там побігати по коврику і предлагати їм їй їжу, вона їсти не буде.
Виростають вони до тридцяти сантиметрів і е, ну, живуть в нас двадцять-тридцять років. У нас постійно в колекції були красновухі черепахи. Зараз на даний момент знаходиться тридцять вісім, хоча е, буває більше, буває менше.
Інколи, додає пан Андрій, в зоопарк на утримання люди приносять і своїх домашніх черепах.
Найчастіше приносять е, в літній сезон, особливо літом, коли треба в отпуск їхати і тому подібне. Ну, може раз в місяць, може е, там півроку ні, ніхто не принесе.
Червоновухій черепасі справді може бути комфортно в домашніх умовах, але при цьому, за словами фахівців, у догляді потрібно дотримуватись кількох правил.
Така порада це, е, по-перше, це е, дуже важливе е, ультрафіолет, по-друге, і е, чиста вода. Для любої черепахи водної є проблема в тому, що коли вода загрязняється, в неї є запалення очей.